Прогноз погоди. На сході України буде спекотно. У найближчу добу погоду на півдні і сході України буде визначати спекотне тропічне повітря, на решті території – помірно тепла повітряна маса атлантичного походження, повідомляє Інтерфакс Україна з посиланням на Укргідрометцентр. У вівторок, вісьме серпня, в Україні вночі, крім південно-східної частини, вдень на півночі лівобережжя короткочасні дощі, місцями грози, на решті території без опадів. Температура в західних, північних та Вінницькій областях вночі одинадцять шістнадцять, вдень двадцять один двадцять шість, на решті території вночі сімнадцять двадцять два, на узбережжі морів до двадцять п'ять, вдень двадцять дев'ять тридцять чотири, в південних, Донецькій та Луганській областях тридцять п'ять тридцять дев'ять. У Києві вночі короткочасний дощ, вдень без опадів, температура вночі чотирнадцять шістнадцять, вдень двадцять три двадцять п'ять. У середу, дев'яте серпня, в Україні без опадів. Температура в південній частині вночі дев'ятнадцять двадцять чотири, вдень тридцять три тридцять вісім, на решті території вночі тринадцять вісімнадцять, вдень двадцять вісім тридцять три, в північних і західних областях двадцять чотири двадцять дев'ять. У Києві без опадів, температура вночі п'ятнадцять сімнадцять, вдень двадцять шість двадцять вісім. За матеріалами сайту NewsGra крапка com.